Що таке автомобіль? Серед нас чимало людей, впевнених у тому, що вони знають відповідь. Адже варто лише виглянути у вікно, щоб побачити автомобілі у їх природньому середовищі, або знайти у Вікіпедії визначення автомобіля як транспортного засобу для пересування суходолом. Та чи допоможе тлумачний словник зрозуміти, що таке автомобіль? Чи дозволить погляд у вікно пізнати його сутність? Нас захоплює швидкість, яку вони здатні розвивати, комфорт, яким вони забезпечують своїх пасажирів. Ми піддаємося зовнішньому ефекту, але не дуже замислюємось, що там, усередині. Однак зважте, за кожним з тисячі компонентів геніальна ідея винахідника та важка праця інженерів. І якщо вам цікаво, як все це працює, дивіться далі. На початку 90-х років ХХ століття деякі європейські автовиробники з тривогою споглядали за успіхом нових моделей компанії Ford. Різні за розміром, ціною та призначенням, вони мали одну спільну рису. Їхні динамічні характеристики на голову перевершували усе те, що могли запропонувати конкуренти. Фієста, Ескорт та Мондео без перебільшення встановили у своїх класах нові стандарти керованості. Решта гравців при цьому опинилась у прикрому положенні наздоганяючих, у буквальному сенсі. За два десятки років, що пройшли по тому, деякі з конкурентів наблизились до автомобілів Ford майже впритул, але блакитний овал залишається взірцем для тих, хто розуміється на вишуканих їздових якостях. А головним калібром у боротьбі за прихильність активних драйверів став невеличкий хетчбек на ім'я Фокус. Наступник легендарної моделі Escort з'явився у 1998 році та відразу прикував до себе увагу публіки, не в останню чергу завдяки сміливим дизайнерам. Проте першу скрипку у концерті грали зовсім не вони, а невеличка команда інженерів, яку Форд зібрав ще у 1994-му. Тоді їм було поставлене одне завдання – досягти якомога кращих динамічних характеристик. Як ми тепер знаємо, вони чудово впорались. Фокус їздив як жоден інший автомобіль гольф-класу. Однак розвитком його талантів займалась іще одна група досвідчених вихователів – ралійна команда Ford. З 1986 року Ford залишився єдиною командою у чемпіонаті WRC, яка не пропустила жодного сезону.
За цей час пілоти встигли поїздити на турбомонстрі S2000, незграбній повноприводній Сієрі та майже чемпіонському Ескорті. А наприкінці ХХ століття прапор стайні перейшов до Фокуса. І саме Фокус у 2006 та 2007 роках здобув дві поспіль перемоги у командному заліку. Тож завдяки йому у чемпіонаті WRC ще зберігається інтрига. У той самий час цивільний брат ралійного Фокуса боровся за перші позиції у європейському гольф-класі. Утім, не лише європейському, цей невеличкий Форд продається майже по всьому світу та виробляється заводами 10 країн на усіх континентах, окрім хіба що Антарктиди. У 2004 році відбулась презентація Фокуса другого покоління, більш зрілого та комфортного. Протягом 6 років його виставляли у шоурумах та відвантажували щасливим власникам, допоки у 2010-му не вирішили відправити на пенсію. І, мабуть, неважко здогадатися, що відбулося одразу після його відставки.
I'm so proud of what our team has achieved with the new Focus. It's responsible, it's fun, and it's functional.
Я вважаю, що це наше найбільш вражаюче нове авто, яким я хочу поділитись із вами.
And I believe it's one of our most significant new products, and I'm delighted to share it with you. Ladies and gentlemen, the Ford Focus.
У своєму третьому поколінні Фокус підібрався до меж преміум-сегменту. Матеріали інтер'єру одні з найкращих у класі, а солідному переліку додаткового обладнання позаздрять навіть деякі бізнес-седани. Утім, головна його перевага зовсім у іншому. Її не побачиш очами і не перевіриш на дотик. В її основі одне з кращих у світі передньоприводних шасі, яке дозволяє посперечатись за першість на трасі із автомобілями іноді удвічі потужнішими. І чим більше на цій трасі поворотів, тим більше шансів у Фокуса. Однією з ключових особливостей шасі Форду є повністю незалежна багатоважільна задня підвіска Control Blade. Її кінематика розрахована таким чином, аби за будь-яких обставин утримувати максимальну площу контакту шин із дорожнім покриттям. Це означає, що вона повинна гасити коливання і крени кузова та одночасно утримувати колеса перпендикулярно асфальту. Лише тоді можна досягнути передбачуваної поведінки авто та спонтанних реакцій на дії кермом та акселератором.
It was key for us to move forward on this program and make sure it's an exhilarating driving experience. We really wanted to be engaging for the drivers and really have fun to drive, enjoyable experience.
Для нас було дуже важливим іти вперед з цією програмою та добитись хвилюючих відчуттів для водія.
So we had to make sure the platform was absolutely right. We wanted to make sure the platform Provided great lateral stability and really hug the road.
Ми хотіли збудити його і зробити процес керування машиною дійсно захоплюючим.
So as the team, the global team, developed the vehicle, we had to make sure we had the right stay bars, the right damping, the right geometry of the actual platform, because that really sets up the backbone for great driving.
Тому вкрай важливо було пересвідчитись у тому, що з шасі все гаразд, що воно забезпечить високу поперечну стійкість та зчеплення із трасою.
Now, dynamics just isn't, great driving quality isn't all about dynamics. It's also about quietness of the interior.
Тому вся міжнародна команда перевіряла налаштування пружин та амортизаторів, геометрію підвіски – все те, завдяки чому досягаються високі стандарти керованості.
So what's important for us as the customer to enjoy the driving dynamics, to also have a very quiet cabin, interior quietness. So we paid special attention to make sure the wind noise was very subdued and the road noise was muted. We want this to be just a great, pleasurable driving experience.
Утім, у своєму прагненні зробити із Фокуса справжній спорткар, інженери Форда не обмежились однією лише підвіскою. Задля збільшення стійкості у поворотах та зменшення властивої передньоприводним машинам недостатньої керованості, вони запровадили у новому Фокусі так звану векторну систему управління тягою.
When we're talking driving dynamics, especially when we're communicating that out to people, we'll talk about torque vectoring control, which is standard on all cars, and really how it's a smart solution that puts the driver in control.
Ми винайшли доволі елегантне рішення, яке додасть автомобілю керованості. Я маю на увазі унікальну систему розподілу потужності між передніми колесами на користь того з них, що має найбільше зчеплення із дорогою.
So it's a unique system where angles of transfer power between the front wheel to the wheel with the most grip. And typically what that translates into for the driver is a better feeling of control.
Завдяки їй водій краще відчуватиме свою машину.
And this car is ultimately all about control.
Саме такого результату ми намагалися досягти.
The way it was shaped from the outside, the way the cockpit feels when you're in it, it's the way it feels when it's driving. And that's the type of message that we want to get across in our marketing campaign.
Система векторного керування тягою імітує роботу активного диференціалу, складного та надзвичайно дорогого компоненту, який прийшов із автоперегонів. Під час проходження повороту вона трішки підгальмовує внутрішнє до повороту колесо, ніби розподіляючи обертовий момент на користь зовнішнього колеса. На практиці це означає, що якщо водій занадто швидко зайшов у поворот, машина не попливе на узбіччя, навпаки, вона залишиться на траєкторії. Звичайно, лише у тому разі, якщо перевищення швидкості буде не божевільним. Навіть суперкари потребують розважливості. А Фокус, на відміну від суперкарів, навчений не лише швидкої їзди.
I think one of the biggest challenges we have is to make sure the vehicle's fun to drive, has great dynamics, but yet is not harsh and abrupt and has excessive road impact and harshness.
Я гадаю, одне з найскладніших питань при проєктуванні полягає в тому, щоб зробити авто гострим та динамічним, але при цьому уникнути жорстких налаштувань підвіски. В цьому сенсі ми досягли гарного балансу, і за останні 2 дні ми отримуємо багато дуже схвальних відгуків від журналістів з багатьох країн.
So there's a very fine balance there. And for the last 2 days, we've had some great feedback from a lot of journalists around the world, and it's been overwhelmingly positive. They love the setup.
Їм подобається наше шасі, вони вважають «Фокус» чудовим драйверським авто і кажуть, що нам вдалося знайти той самий баланс між задоволенням від керування та комфортом для пасажирів.
They think it's a fantastic driving car, and they think we've got a great balance between very fun to drive, assertive dynamics. And there hasn't been any complaints whatsoever about excessive harshness.
Отже, перша реакція споживачів свідчить про те, що ми винайшли гарне рішення.
So that was one of our biggest challenges, and based on customer feedback so far, we think we absolutely hit a home run.
Наступним логічним кроком для досягнення високих динамічних показників має стати потужний мотор. І з цим не було б жодних складнощів, якби не високі ціни на пальне, які змушують мотори бути перш за все економічними. А зробити потужний економічний мотор дуже непросто. В ідеалі він повинен мати чисельний кінський табун і при цьому нульове споживання палива. Насправді такі двигуни вже є. Той самий Фокус встиг дебютувати в якості електрокару. Але для тих, хто не готовий ступати у майбутнє відразу обома ногами, Форд підготував лінійку високопродуктивних турбомоторів EcoBoost. Ці мотори своїм існуванням заперечують необхідність компромісу між потужністю та економічністю. З кожної краплі бензину вони витискають максимум корисної енергії, на відміну від марнотратних традиційних двигунів. Як це працює? Одним з ключових елементів системи є пряме впорскування чітко дозованих порцій палива в циліндри. Таким чином досягається більш повне згоряння, яке сприяє зменшенню споживання пального. До того ж, за один робочий цикл впорскування проводиться декілька разів, стільки, скільки треба для оптимальної роботи двигуна у конкретних умовах. І ще одним позитивним фактором стало зниження робочого об'єму мотора. Спеціальне покриття рухомих деталей зменшує втрати на тертя, а використання алюмінію полегшує всю конструкцію. Це також впливає на економічність двигуна та зменшення шкідливих викидів у повітря.
Well, there's two reasons why I personally and the entire Ford team is so committed to fuel economy.
Є дві причини, з яких команда інженерів приділяла стільки уваги економічності.
First and foremost, it's customers.
Перша і головна – це клієнти.
And then secondly, it's important to us because we believe that climate change is an issue, and we, Ford, need to be part of the solution.
Друга причина також важлива для нас, адже ми певні, що кліматичні зміни несуть небезпеку, тому маємо знайти рішення.
А от за динамічні характеристики відповідальна турбіна. Вона підвищує потужність мотору, особливо на низьких обертах, і дозволяє обходитись порівняно малим робочим об'ємом. Компактні розміри та знижена інерційність дозволяють їй накачувати двигун обертовим моментом майже без затримок, що особливо важливо під час інтенсивного прискорення. Результатом праці інженерів стала цифра економії палива мотором EcoBoost у порівнянні з атмосферними моторами однакової потужності. Вона досягає 20%. І це є невеличкою, але потрібною перемогою в протистоянні людства з нафтовим лоббі. Нарешті, перелік арсеналу Фокуса в боротьбі за гроші свого власника не буде повним без згадки про систему старт-стоп, яка вимикає мотор під час зупинок, та про активну решітку радіатора. На високій швидкості, коли набігаючий потік повітря стає надлишковим для охолодження двигуна, вона зачиняється і таким чином покращує аеродинаміку кузова.
На превеликий жаль для виробників, побажання сучасних автомобілістів сягають набагато далі гарних їздових характеристик. І якщо автомобіль не готовий до задоволення усіх примх потенційних покупців, останні навряд чи перетворяться на покупців реальних. Щоб потрібна трансформація нарешті відбулася, новий Фокус оснащено деякими системами, які здатні остаточно змінити уявлення про гольф-клас. Один з найбільш яскравих прикладів – система автоматичного паркування. Мабуть, головна проблема, яка очікуватиме користувачів цієї системи – питання довіри до електронного інтелекту. Тому що обладнаний нею Фокус здатен навіть у складних умовах припаркуватись майже без участі водія. Варто лише натиснути потрібну кнопку, відпустити кермо та інколи трішки тиснути на акселератор. Датчики по периметру кузова визначають місце для стоянки, а комп'ютер окреслить потрібну траєкторію. І коли водій набереться духу і відпустить гальма, машина сама стане там, де людина за кермом могла б і не ризикнути.
Looking good. Very good. Very good. Very good. Lovely. Beautiful. Thank you.
Чергова новація має полегшити життя не лише власнику Фокуса, але й іншим учасникам руху. Це адаптивні фари, які можуть автоматично переключатись між лампами дальнього та ближнього світла. Працює вона таким чином. У носовій частині автомобіля встановлено чутливі датчики, які реагують на світло від машини, що рухається у зустрічному напрямку. Коли машин попереду немає, вмикається дальнє світло. Та щойно з'являється зустрічний транспорт, система миттєво перемикає дальнє світло на ближнє. Коли нових фокусів на дорогах побільшає, електронну ввічливість зможе оцінити кожен з нас.
Кажуть, що будь-який фокус здаватиметься глядачам простим та навіть банальним, якщо фокусник розкриє таємницю. Про фокус від Форда можна було б розповідати ще годину, але не дізнатися усіх його секретів. І не тому, що він щось приховує, лише через те, що швидко відповісти на просте питання, що таке автомобіль і як він працює, справді складно.